Чи потрібні місія, візія, цінності для того, щоб у компанії був розвиток, рух і адекватна стратегія?
Це перебільшена потреба, яка може забирати чимало сил, ресурсів і створити скоріше конфліктуючі відчуття і не допомогти, а завадити досягти бажаної цілі. Тому що коли приходить рішення, приходить час приймати дійсно важливе рішення, ми опираємося на те, що в серці, голові, в душі тієї людини, яка за це рішення несе ultimate відповідальність.
Маючи місію, візію та цінності, простіше визначати, що робити, а що не робити.
Місія, візія, цінності можуть нас дуже ригідними робити. При цьому гнучкість на цей момент, я вважаю, це просто метаконкурентна перевага.
Компанії з чітко артикульованими місією, візією та цінностями простіше вибудовувати стосунки з ринком, конкурентами, клієнтами і так далі.
Малому бізнесу маніфести абсолютно не потрібні. Що потрібно, це cash flow і клієнти.
Андрій трошки маніпулює, каже, що це маніфест, бо це не завжди маніфест. Вони можуть бути не писані, але все одно існуючі і працюючі.
Якщо організація, якої є описані, добре підготовлені цінності, візія, візія, місія, не хайрять людей по принципам цим, або не бонусують, або не дають кар'єрне зростання, або зрозумілу мапу майбутнього з огляду на те, як ти як, як це, частина культурного фіта, ну тоді я вважаю, що це просто шарашкіна контора.
Питання, що має бути першим? Чи може існувати компанія з місією, візією, цінності без сильної інтеграції? До певного рівня точно може. Чи може існувати довго компанія з сильними інструментами інтеграції, але з лажовою стратегією? Також може, але значно менший проміжок часу.